двадцятигодинний телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Я рада вас вітати, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо роботу у студії, а також ми чекаємо на ваші дзвіночки за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на ваші привітання та побажання найактивнішим тим, хто дотелефонується до нас у святкову студію. Ми, звичайно ж, подаруємо приємні презенти. А зараз я рада вітати гостей у нашій студії. Це Анатолій Гладкий, підприємець, також Наталія Макаренко, помічник директора з реклами та маркетингу приватного Приватбанку, перепрошую, і начальник рекламного відділу телеканалу ВІККА Ольга Решетник. Гостям я зараз ще надам слово, а зараз хотілося б звернутися до Ольги. Чому? Я поясню, тому що цього тижня ми справді вже бачили у цій студії усіх, хто працює на телеканалі ВІККА, хто творить телебачення. Це журналісти, це ведучі, це телеоператори, директор, режисери і так далі. А от рекламістів ми навмисно залишили на десерт. Тож, Олю, скажи, будь ласка, чим тобі подобається робота на телебаченні? Ти частина нашого колективу, тож прошу.
Ну, в первую очередь, конечно, мне нравится работа здесь, потому что работа творческая и динамичная. И также плюс э, в том, что очень хороший дружный коллектив, где все понимают друг друга с полуслова, и любую работу можно выполнить быстро, легко и интересно. И, ну, как бы каждый день что-нибудь новое, это всегда м, заводит, как бы. Ну, я просто любитель такой, такой работы.
Щодня щось новеньке і на роботі, і, звичайно, ми показуємо нашим телеглядачам теж щодня щось новеньке, бо це новини.
Конечно.
А скажи чесно, дивишся телеканал ВІККА вдома? Хоча я розумію, що всі ми, не тільки, ми говорили про те, що журналісти, оператори усі приходять додому пізно, не тільки вони, ще й рекламісти так само. Ми всі тут працюємо не те, щоб цілодобово, але багато часу віддаємо роботі.
Ну, если честно, дома не смотрю, просто живу в частном доме, ВІККА не показывает. Ну, как бы я человек современный, мне, я все равно как бы и по работе, и вообще мне интересно следить за работой телеканала, я смотрю в интернете. Отслеживаю, постоянно смотрю, и э, так как по ходу знаю, какие программы снимаются и что происходит на телеканале, очень много интересного происходит в последнее время, то я с удовольствием отсматриваю это в интернете.
Справді, на сайті ви можете все дізнатися швидко, оперативно, тож дабл ю дабл ю дабл ю крапка вікка крапка сі кей ю ей. А зараз мені підказує режисер, ми маємо телефонний дзвінок, до нас дотелефонувався глядач. Тож добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Мене звати Кириченко Наталія.
Дуже приємно.
Я від свого імені, від імені своєї сім'ї і від імені всіх черкасців хочу привітати наш рідний канал ВІККА з двадцятиріччям. Це дуже такий гарний ювілей, молодий ювілей. Це вік, коли вже є знання, але всі успіхи ще попереду.
Я хочу всім подякувати, всім тим, хто працює в кадрі. Ви обличчя каналу, ми вас знаємо, впізнаємо. Але також я хочу подякувати всім тим, хто працює поза кадром, тому що це колективна робота і успіх залежить від злагодженості, від клімату в колективі.
Дякуємо.
Особисто я хочу е, привітати одну людину, яка дуже довго і плідно працює на цьому телеканалі. Це режисер Воєнко Василь Петрович. Е, бажаю,
Ми приєднуємося до ваших вітань.
бажаю усім вам творчих успіхів, ентузіазму, здоров'я і благополуччя у ваших родинах. І всім нам бажаю гарних і позитивних новин. З ювілеєм! Всього вам найкращого! Хай щастить!
Дякую, дякую. І також дякую від режисера, від Василя Петровича. Він мені підказує це, що справді він хоче вам подякувати. Ну, а ми, звісно, приєднуємося до цієї подяки. Ви, будь ласка, залишайтеся на зв'язку. Наш редактор розповість вам, коли і де ви зможете забрати приємний подарунок від телеканалу ВІККА з нагоди двадцятиріччя. Тільки що ми почули привітання від наших глядачів. Тепер хотілося б почути привітання від гостей. Тож прошу, Анатолій, пані Наталя.
Давайте я начну. От лица всего Черкасского ГРУ Приватбанка мы хотим поздравить ваш дружный, слаженный коллектив. В вашем лице мы видим верного друга и надежного партнера. Поэтому в этот день, в день вашего двадцатилетия, мы желаем вам не только креативных идей и творческих успехов, мы вам желаем финансовой стабильности, в чем готовы помочь.
Чудове привітання.
Поздравляем вас с днем рождения!
Дякую, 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 дякую від усього колективу. І прошу, пане Анатолію, є що додати, я переконана.
Да, я хочу добавить, что на протяжении всей истории развития цивилизации общества, э, самое, наверное, короткое время, которое было э, вообще для людей, это свобода слова. То есть, когда человек мог думать, говорить, и ему за это ничего не было. Менялись эпохи, менялись развитие, но свобода слова оставалась, наверное, самой большой ценностью общества. Поэтому я желаю вам, чтобы вы могли творить, высказывать свое мнение, делать свои выводы. И при этом, чтобы это было свободно и абсолютно безнаказанно. Я желаю вам реализации, я желаю вам творческих успехов, я желаю, чтобы души прекрасные порывы никогда не покидали, потому что телевидение — это, наверное, одна из самых творческих профессий, которые есть на данном этапе. Поэтому самое главное, я считаю, чтобы не было ограничений в том, что человек хочет достичь или изменить, или показать другим. А также, конечно, это для тех, кто работает, это здоровье крепкого, это семейного благополучия, то есть именно тех обычных, простых человеческих ценностей, которые, в принципе, наверное, есть самыми важными в нашей жизни.
Всего самого хорошего.
Дякую вам за такі слова. Ще, можливо, пригадаєте кілька слів взагалі про співпрацю з телеканалом ВІККА. От що вам запам'яталося? Адже у нас було кілька спільних проєктів, так, коли ми співпрацювали безпосередньо під час зйомок телевізійних сюжетів.
Что запомнилось? Я участвовал в выборах, и для меня, в принципе, я никогда не был особо публичным человеком. И очень сильное волнение перед началом выступлений. Э, прямо как бы вот такое, теряешь ход мыслей, теряешь полностью ориентацию в пространстве. И вот мне понравилась вот здесь какая-то семейная такая атмосфера, душевная. Заходишь сюда и успокаиваешься, расслабляешься, и чувствуешь себя, как будто ты здесь, ну, очень-очень давно находишься, и для тебя все родные и близкие. Поэтому я хочу сказать, что все передачи, которые с вашим участием или с моим участием проходили, они проходили для меня очень как бы душевно и близко. Мне очень нравится с вами работать. Поэтому всем огромное спасибо.
Дякуємо, дякуємо за ці чудові слова. Я дякую вам. І ще сьогодні у нас таке невеличке опитування для глядачів. Хотілося б долучити і вас. Що зазвичай ви даруєте на дні народження або свята? У нас є варіанти відповідей, які ми пропонуємо, а ви можете обрати свій власний. Це подарунки корисні, це гроші або ви робите сюрпризи своїм рідним, близьким та друзям. Будь ласка.
Ну, чаще всего это, конечно, зависит от представителя, которому мы дарим подарок, да? То есть половая принадлежность, либо возрастная. Но стараюсь дарить подарки, которые приносят не только пользу, но и удовольствие для самого человека, прежде для него.
Прошу, пане Анатолію.
Я тоже согласен, что в зависимости от того, кому даришь, то есть, соответственно, и, и выбираешь, что подарить. У меня были, когда мы дарили и шпаги, и пулеметы Макарова мы дарили, ой, этого, Максим, извините, э, на Житомирском, когда было Житомирскому ликероводочному заводу сто лет, мы подарили пулемет Максим, завезли прямо и подарили. Вот. И иногда деньги даришь, если человеку есть в этом необходимость, и для него на данном этапе как бы это самый большой, ну, подарок, это финансы. Поэтому тут это как бы сказать, что что хочется кому, то и, то и дарим. Вот сегодня мы дарим вашей компании средства коммуника- коммуникационной связи, это телефоны. Потому что мир технологий, мир быстрого общения, мир мгновенных решений, поэтому мы посчитали, что как раз это сейчас самый актуальный подарок будет для вас.
Дякуємо, це справді корисний подарунок, Олю. І на завершення, що ти зазвичай даруєш? Ну, мені здається, що, що це, мабуть, більше все-таки сюрпризи, так?
Да. Я больше предпочитаю сюрпризы, потому что, ну, творческий подход, он и здесь оставляет место.
Я дякую нашим шановним гостям.
Реклама.
Нагадую телеглядачам, що з нами у студії були підприємець Анатолій Гладкий, а також пані Наталія Макаренко, це помічник директора з реклами та маркетингу Приватбанку. І, звичайно ж, моя колега Ольга Решетник, начальник рекламного відділу телеканалу ВІККА. Тож, не перемикайтеся, ми повернемося до студії вже за кілька хвилин. На нас чекають нові гості, цікаві подарунки для телеглядачів, тож телефонуйте тридцять сім п'ятдесят три тридцять три, ми чекаємо на ваші дзвінки.